Мене зацікавила ця книжка, тому що я побачила на обкладинці дівчинку, схожу на себе. По назві я зрозуміла, що це книжка про пригоди. Мені сподобалася ця книжка, тому що це комікс. І ще тут розповідається про дівчинку, яка дуже багато часу проводила у лісі, любила природу і тварин. В цій книжці немає того, що мені не сподобалося. Книжка про Роню дуже класна. Ця книжка навчила мене, що природу треба поважати, тварин треба любити і ставитися до природи як до живої істоти. Я порадила б цю книжку друзям, тому що я б хотіла, щоб мої друзі теж потрапили у світ пригод Роні, навчилися у неї чогось цікавого і подружилися з нею.